Привіт! Ранкова рутина трохи вже закінчилась. Хто в школу, хто в садочок, хто по справах, а ми з дідулею зараз трохи поприкидаємо тут, да й поїдемо теж у магазик з'їздимо. Дещо треба підкупити. А вже завтра і в дорогу далі. Їдемо далі. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. Ми свою вже випили. Дідуля вибрився, нарядився вже у магазик.
Да? А як же, ще й на шару повезло, зятя немає, так подухався.
Духай усе, поки його нема, духай усе, що можна, і тільки вибери самі кращі.
Добре.
От одеколони <laughs> і все понадухуй. Ну, а що робить? Бо ж при ньому наче незручно, а як його нема, можна робити усе. З'їздимо в сільпо, дещо купимо. Сьогодні хочу ще діткам перчику нафарширувати. Сваха прислала гарний такий перець у них вродив. Так заділаю. Фарші треба купити. Так, сметанка, томат є, все є. Трішки пройдуся пішкарусом. Заїхали, ну, показує, що шина задня трохи спустила. Так. Вирішили зняти колесо, подивитися, яка причина, тому що це вже не перший раз нам пише. <laughs> Поки дідуля там буде займатися колесом. На С Т О. А тут недалеко, я кажу, пішла додому. Чого ж я буду стояти? Пройдуся якраз і корисно. День гарний. Вже з завтрашнього дня ніби похолодання передають. Сьогодні ще жарко. Перці тушаться, трішки залишилось у мене фарші да кончетів тільок зробила. Коротше говоря. Коротше говоря, обід скоро буде готовий. Дуня з дідунею десь поїхали по Орестуню. Ще й не, не телефонували, що їдьте, забирайте, але каже, вже скоро дванадцять, так вже сама <laughs> поїхала забирати. Та нічого, він потрошку, потрошку да й звикне з дітками. А з дітками ж цікавіше, там якісь і завдання виконують. І, ну, садочок є садочок, що там балакать.
Збираємось разом. На мені спідниця від Zara, спідниця трендова, горох актуальний. Далі поло від Massimo Dutti. Жакет буде в таких же ж відтінках, як і верхнє поло, такий зверху монохром. Спідниця в образі виходить досить акцентною. Підбираємо взуття. Підбор маленький, я вже їх носила, вони дуже зручні. Якось занадто просто, скучнувато, хочеться ще чогось додати. Лонг на жакет. Може бути так. Мені дуже важливо, щоб дійсно це не виглядало, ніби ви підв'язали спину. Такий. Сюди цей варіант також може бути. Аксесуарний ряд обов'язковий. Я люблю багато різних. Супер на вушка треба теж. Вінтаж. Але не вистачає найголовніше, мені треба новий чехол до телефону, тому що мій повністю подертий, він впав ще на днях. Новий бренд аксесуарів для телефонів. Я замовила аж два, також ремінці додатково. Зараз будемо відкривати. Просто прозорий, але тут є ще ремінець, він і буде самим головним акцентом. Актуальний, красивий шоколадний відтінок.
Ну, клас! Сьогодні мені прям дуже пасуватиме сюди. Боже, як це гарно, дівчата! Це так красиво. І класно, що телефон завжди під рукою. Можна ось так. Можна одягати ось так. Клас. Іду за Орестом в садочок, у нас адаптація якраз проходить, взяла собі матчу. Оресту взяла таку булочку з малинкою, він її не з'їсть, правда, але з чимось маю прийти, бо пообіцяла. Іду забирати, вже сьогодні майже три години. Молодець.
Іноді деякі люди вважають вас поганою людиною, щоб не відчувати докорів совісті від того, що вони чинили з вами. Доброго здоров'ячка, мирного дня, Божої опіки, ангела-охоронця вам і вашим рідним. Американо і красива чашка, горнятко, кап, як то, як кому буде зручно. Чим сьогодні ми займаємось? А чим ми займаємось? Як зазвичай всім. Ну сьогодні ще в мене плюс, передивлюсь, перегляну, що є в холодильнику, що повикидать, що залишить. Завтра якраз у нас сміття забирають, те, що все підряд, тому ну, треба дещо, скажімо так, треба від дечого збавитися. Зараз я вам дам рекомендацію на дуже потрібний товар. А ви зверніть увагу. Дорогі друзі, я завжди і зараз обожнюю халати. Ну от це мій такий домашній одяг. Ну, люблю я халати. Не скажу, що в Лондоні тут нема халатів, але саме таких, як я хочу, я і не бачила. Тому, е, заходячи на сторінку своєї подруги мами Жанни, бачу в неї кожного дня новий халат. Перейшла по рекомендації за посиланням і була приємно вражена. Це наш український виробник, який на ринку більше семи років. Халати різноманітні, розміри різні, чоловічі, жіночі, дитячі. Це махра, велюр, шовк. На ваш смак. Можете замовити парні халати, можете замовити на цьому ж сайті тапулі для дому. На сайті ще є різноманітні піжами різних тканин. Ну, зайдеш, очі розбігаються, не знаєш, просто усе тобі хочеться і все тобі треба. І чоловічі такі гарні халати. Попереду у нас зима, тому тіло треба утепляти.
От, як би не була далеко Україна від Лондону, я собі замовила два халатика. Чекала їх в цій посилці, але вон, посилка не встигла вчасно прийти, бо посилка відправляється раз на тиждень, і на наступний тиждень отримую я її тут в Лондоні. Тому отримаю і покажу вам обов'язково. Ще хочу додати, що сайт працює офіційно, замовляйте, не бійтесь. Дуже зручно, товар відправляють Укр та Новою почтою. Можна замовити по мінімальній предоплаті двісті гривень або оплатити товар весь відразу. Відсилаєте параметри і вам підбирають ваш розмір. І від мене така порада. Зараз дуже багато українців за кордоном. Як варіант порадувати своїх рідних, які лишились в Україні, у холодну пору року замовить теплі халатики мамі, татові, племінникам, бабусі. І вони отримають, це буде такий подарунок потрібний, корисний і зігріє їм не тільки тіло, а й душу. Ще додам до рекомендацій. Якось у мене був, я десь замовляла, можливо, це був і цей сайт, це років п'ять тому. У мене був костюмчик такий, ну, сіро-шоколадний, хто давно зі мною, пам'ятаєте, я його кругом. І в Єгипет у ньому їздила, і на роботу, і в гості, якщо на вечерю просто хтось запрошував. Він е, уже носився, носився, не знаю, років п'ять точно я його носила, ну вже коли сюди їхала, я його відправила на село. Я зараз тут фотографію прикріплю. Ну, просто така, знаєте, походна і потрібна річ. Як то, ну, просто зверніть увагу, дуже-дуже зручний. По-перше, на оцій тканині велюр, на ній не видно п'ятин. Що б ти там не льопснув, на ній їх не видно. Ну, і якісні. Я довго його носила і ще б носила, але просто сюди вже не стала я його брати. Додам зараз фото і зверніть увагу. Дуже-дуже зручний. Рекомендацію зробила. Переходьте, замовляйте. А я чекаю на свої халати на цьому тижні, ближче до вихідного вони будуть. І домовлюсь ще з дівчатками за такий костюмчик. Я бачила темно-синій, оце бордо. Ну, як мені оце отут, так це саме зручна річ. Одягнув кросовки і погнав, чи в магазин, чи куди. І в тому я ходила, я не знаю, на роботу жилетку на себе, у мене навіть десь є відео, я зараз вам покажу. Я збиралась вранці на роботу, і є цей костюмчик, довго носився. Зараз я, якщо знайду, викладу вам.
Дівчат, рецепт. Дивіться, я ж не можу постійно вам повторювати. Смажимо баклажани. Їх треба три кілограма на один рецепт. Можете ділити на пів рецепта. три кілограми. Жаримо е, ці баклажани до такого ось стану, три кілограми. От я жарю їх. Ну, це ж я неправильно трошки роблю, ну нічого, я тоді пересиплю цибулею їх. Я зараз їх посмажу. Ріжемо ми їх товстенько, дівчат. У мене просто дуже великі баклажани. Ну, широкі такі кільця, я їх перерізала ще навпіл. І не треба буде півтора кілограма цибулі. Цибуля сира напівкільцями і теж товстенько посма... Ой, порізана, не смажена, сира. І ми просто оці баклажани, дивіться, пересипаємо. Шар баклажан, шар... я просто за оце розхвилювалася і не нарізала цибулю. Я б зараз би пересипала і все. Ну нічого, я переложу в другий лоточок. Пересипаємо сирою цибулькою. І тоді одна пачка мівіни приправи. В рецепті м'ясна. Повторюю, я скільки була в Україні, м'ясної не знаходила, жила там. То я брала курячу, пачка, маленька пачечка. Пачка, ну, така приблизно приправи до шашлику, але без солі. сто п'ятдесят грам оцту і сто п'ятдесят грам цукру. Оце ви все перемішуєте. Мівіну, шашлик, оцт, цукор. І в оці баклажани, уже вони пересипані у вас будуть сирою цибулькою, виливаєте оцю всю приправу. Стряхнули і поставили в холодильник на дванадцять годин. Вранці попробуєте, яка це смакота. У мене перший рецепт завжди йшов на ульот. Я робила по три рецепта, а потім вранці розкладаєте по півлітрових стерильних баночках, закриваєте кришечками, не закатуєте, прикриваєте. А дивіться, а на дно, на водяну баню, я вам рекомендую, як я робила. Я не став, не робила отих полотенець ніколи. Є м'ясна, о, прекрасно. Отих полотенець ніколи не клала. У мене завжди були старі кришки, ну, для консервації, старі, які я вже не використовую. І я під кожну баночку ставила цю кришечку. І оце на водяній бані півгодинки стерилізуєте. Потім закатуєте, укутуєте, холонуть, виносите зимою. М, смакота. Головне взяти ще гарну приправу до шашлика. Ну немає тут, дівчат. У польському це, вона може і є десь. Я ж не розумію мови. Ну це щось таке там гріль, м'ясо якесь нарисоване. Не знаю. Що з того буде, але я думаю, буде смачно. Особливо, хто любить баклажани. Ні, ви знаєте, ось оцей рецепт, навіть були такі времена, що Написати дітям, щоб олії купили, бо зараз піде вся. Бо були такі в нас времена, що ми навіть, які времена, гулянки, коли були, ми навіть на гулянки ви висипали ці баночки, і Наташа Мельник є, це проводничка, да? Ну, Жень, повторять по сто раз, Юля Назарова там же поруч живе. Якщо, ну, і це не подіє, то вже я сама не піду на діалог. До речі, Наташа Мельник бачила, як цього разу я їхала до них у гості. От, і те, що я побачила, це була картина приплилі. Вона ще мені каже, це до Балябона, до подруги ж, думаю, їду. Торби подрузі везу, а подруга так зі мною поступила. Я просила єдиного, вийдіть на діалог. Донька моя написала дуже вічливо: Людочка, я не знаю, що у вас там вийшло з мамою, будь ласка, поверни всі речі, які ти в нас взяла. Це кошти мої також, і мого тата. І я буду приїжджати до тата на могилку, мені треба десь зупинятися. Просила по-людськи, але вона привезла тільки дивани. Сахар, сто п'ятдесят грам сахару, сто п'ятдесят грам оцту, пачка приправи мівіна і пачка приправи до шашлика. Оце все переколочуєте, засипаєте пересипані сирою цибулею баклажани і отак стряхнули, щоб воно ж уже так стряхнулося, і ставите на дванадцять годин в холодильник. Дівчат, ну проще простого. Тут запомнить сто п'ятдесят сто п'ятдесят оцту і цукру, бо сіль у нас, за сіль у нас відповідає е, мівіна, в моєму випадку вегета, бо тут мівіни нема. Поняли? А то мене вже подружка вчора хотіла, знаєте що, макарони мівіну кидати. Як справи у вас? Оце ж бачите, як справи, розборки, <laughs> розборки польотів. Гімняні люди зробили мені дуже боляче, поэтому, ну, і не йдуть на контакт. Ну, не йдуть на контакт, буде, значить, судитися. Буде не одне, не одна, не одна судимость у Олександра Кулібаби, я не знаю, як його по батькові, а буде дві. У мене шкала є. Дівчат, все, не хочу. Вже, я думаю, всі почули, всі це знають. У мене дуже багато знайомих адвокатів серед підписників, які проживають в Києві, які можуть це все зробити, які можуть зробити довіреності, знайдуть ще одних адвокатів, які будуть їздити на су-, на, тут, на суди. Ну, людям це треба. А звідки Саша? Білка чи соцпраця? Олександр Кулібаба робив лісгосп, в лісгоспі на великій машині. Він збив людину, не, ну, я не знаю, скільки це років пройшло, жінку насмерть, були суди.
Я ще їздила, підтримувала з Києва. Дівчатка, цибуля сира, сира, жарені тільки баклажани. Це я просто розхвилювалась, цибуля вже повинна в мене бути нарізана, і я повинна просто, оце вже в мене шар баклажанів є, я пересипала. Дивіться, із півпорції виходить також немало. Щоб вам не робити багато, а зробити для проби, щоб ви знали, чи воно вам зайде, чи ні. Ну, я думаю, хто любить баклажани, це зайде всім. От. І ви це зробите тоді на порцію, закриєте в баночки, спробуєте, яка це смакота взимку. Я ж кажу, що ми навіть відкривали на гулянки, хоч консервація зазвичай на гулянках не йшла. Ну, мало їх хто. А це йшло, бо це дуже було смачно. Тут, знаєте, велику роль грає мівіна, смак же, знаєте, такий. І велику роль гра «Привіт». І велику роль гра... <laughs> Ні, це білка, сестра. І велику роль гра приправа до шашлика. Дівчатка, ви спочатку зробіть, попробуйте. А стерилізувати тридцять хвилин. Від дня, від, відразу закипання тридцять хвилин. І згадаєте мене, яка це смакота. Дівчат, правда, це смачно. Головне, гарну приправу для шашличка, щоб не було там солі. Ну, мабуть, у них вже і нема в цих солі приправах для шашлика. Ну, гарну таку візьміть, знаєте, не дешево. Не пошкодуйте грошей. Я ж, ну, розхвилювалась і не нарізала цих, скажіть мені, <laughs> цибульки не нарізала. Так що такі то діла, дівчата. А так би я зразу пересипала, наколотила. Це дуже швидко так все робиться. Я це знаєте як? Як ходила на роботу, їздила аж у Суми. Дівчата, піджарюємо до такого десь приблизно виду. Дуже пережарювати їх не потрібно. Ну, отак уже й не потрібно. Це ж я просто балакаю, трошки нервую, чесно. Трошки нервую, бо ну, мені подружка моя сказала, що вони не вийдуть на діалог. А тепер уже не вийдуть вони до вечора, не захочу я виходити. Я ж кругом поблокована, а чого не побалакать? Чого не побалакать? Не сісти і не порозмовлять. Просто. Ви хороші, всі погані, не буває так. Якщо є конфлікт, винні дві сторони. Я не кажу, що я гарна, можливо, я щось неправильно зробила. Але це все, дякую, але це все обговорюється. Сідають, сідають люди, розмовляють чи списуються. Вона ж мені до цього, як у неї були, як у неї була повна жопа. Вона ж мені дзвонила по відео і плакалась в екран. Я їй квіти відсилала в у лікарню на роботу, щоб підтримати її, бо в неї така ситуація вийшла. Бо я ще більше порозказую.
Не хочеться ж мені, ну, я довго ждала. Не ждала, що мене перша заблокує Оксана. Чесно, я для неї скільки зробила. Коли я подарувала їй букет на двадцять п'ять років, двадцять п'ять троянд, ніхто, ні батьки навіть не подарували. Вона казала, мені такого букета ніхто в житті не дарував. І вона ж мене перша і поблокувала. Дівчата, ви ж розумні, Даша, Оксана, ви ж розумні дівчата, ви ж розумієте, що закон на моїй стороні. Я вам цього всього не давала, мене навіть там не було. Не було нікого, ви самі це все брали. А за шафу купе так взагалі е, через вікно. Є в мене свідки. Ну, не схотять вони йти в суд, я і без них це докажу. Це не Лондон, це Україна, де можна все доказати. Тому просто, якщо, Юлічка, зможеш, там щось написала, не виходить, тому що відтоді, коли змінив їй Саша, вона вирішила, що їй багато негативу приносить ця вулиця. Дівчата, на три кілограма баклажан, одна пачечка мівіни, приправи, любої. Подождіть, я трошки огонь зроблю менший. Ну, якої любої? В рецепті тоді ще було написано е, м'ясної. Ну, м'ясної я ніде не бачила, я завжди використовувала курячу. Страшні люди, звісно. Якщо, ну, вже скільки я вже терпіла, терпіла, писала, писала, на всім друзям їхнім писала, до яких мала доступ. І в ответ тишина, поэтому, ну, я не знаю. Я вже знаю, що мені вже юрист підсказав, що робити. Поэтому, ну, і, і все одно мені не хочеться, щоб, ну, вже в нього була судимість, знаєте, ну, зачем це? Вже в нього була судимість, він збив жінку насмерть. А тепер ще буде судимість за те, що заліз незаконно в будинок. Ну, подумав би головою сам. А на вулицю не виходить, тому що їй всі противні. Вона, їй всі негатив сіють. Даша ж виходить, Даша їй все доносить. А я вважала її от як сестрою, чесно. Ми цей раз, коли зустрілись, обнялись, плакали, от як наче щось відчувалось в моєму серці. І отак зі мною поступить. Ні, будинок, слава Богу, є, і там зараз живуть люди, свідки, коли вона привозила ці всі речі. Ну, не вона. Хто привозив, я не знаю, ну з їхньої родини, мабуть, ніхто, бо ці люди заносили. Ці люди заносили просто. О, цю жіночку, здається, я дивлюсь мукбанг. Якщо це Чорна пантера. Дивлюсь, мені дуже вас цікаво дивитися. Дякую, що зайшли на мій прямий ефір. Дівчата, оце така я добра.